Із музикою та танцями так відзначили День донора в обласному центрі переробки плазми. Дмитро – почесний донор України. Вперше здав кров 20 років тому для знайомого. Нині ж таку донацію називає стилем життя. Від початку повномасштабної війни до центру приходить щомісяця, аби допомогти пораненим бійцям.
Те, що я роблю, це найменше, що я можу зробити. Да? То, що можемо, ну, вони віддають своє життя, вони віддають кров, біофарма допомагає, робить ліки, да, для поранених бійців.
Кожна здача плазми – це щонайменше 3 врятованих життя, кажуть у центрі. Завдяки добровольцям банк поповнюється компонентами крові, які згодом переробляють на ліки.
Вони допомагають онкохворим дітям, онкохворим дорослим, постраждалим в ДТП. І також на сьогоднішній день ви знаєте, що дуже необхідні ці лікарські препарати для військового госпіталя, а саме для наших захисників, які відновлюються від поранень або ожогів.
Особливу увагу нині приділяють допомозі військовим, кажуть у центрі. Спільно з благодійниками зібрали 100 тисяч гривень. Ці гроші витратять на купівлю препаратів із плазми для однієї з лікарень міста.
Завдяки цьому сертифікату ми зможемо направити ці кошти на покращення умов перебування поранених військовослужбовців, а також на певні якісь там медичні потреби для наших поранених, які лікуються в нашому центрі.
До свята у центрі переробки плазми долучилося близько 30 донорів. Загалом у цей день здати компоненти крові прийшли 150 людей. Катерина Нічик та Олег Одринський. Новини 11 каналу.